Бетонные блоки по дороге к министру Захарченко. Не, не надо.
Мур. Але коли народ повстав, ця стіна впала. Така сама доля, яка є стіни тих, хто ховається за ними. Така сама доля. І стіни не врятують їх від суду народу. Вони не зможуть відгородитися. Ми тут, і ми покажемо. Брат за брата! Шановні друзі, увага! Ми з вами! Увага! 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 Шановні друзі, ми з вами лише кілька хвилин проходили мимо стін, які відгороджують Віталія Захарченка від народу. Це все його маєток. Маєток, який він нібито заробив на державній службі. Це все його криваві гроші. Геть кривавого міністра! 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 Геть Міністра! Геть кривавого міністра! Геть кривавого Vitaliy Zakharchenko!
Друзі, Тетяна Чорновол – перша людина, перший журналіст, який написав про цей заміський палац пана Захарченка. Її назва її блогу називалась так: «Тут живе кат». Я прошу всіх відійти, щоб нормально можна було відзняти цей напис. І прошу, щоб ми разом погукали. Тут живе кат! Тут живе
А тебе сьогодні покажуть по телевізору.
Тут живе кат! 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 Тут живе кат!
Я вкрив гроші!
Брат за брата проти ката! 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 Міністр Захарченко ховається за